Російська сторона стверджує, що не чула від президента США Дональда Трампа сигналів до Києва про припинення війни. Таку заяву зробив заступник очільника МЗС Росії Сергій Рябков. Дипломат каже, буцімто Москва серйозно сприймає пропозиції Вашингтону щодо України, але не може приймати їх просто як є. І це ще раз підтверджує, що переговори щодо припинення війни зайшли в глухий кут. За даними Reuters, високопосадовці адміністрації Трампа вважають, що найближчими місяцями укласти мирну угоду щодо України не вдасться, і розробляють нові плани тиску на Київ та Москву.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що він розгляне можливість накладення додаткових санкцій на всю нафту, що надходить з Росії, якщо вони несерйозно налаштовані довести цей конфлікт до мирного вирішення.
Сенатори представили двопартійний законопроєкт. У ньому йдеться про запровадження 500-відсоткового мита на товари країн, що купують російську нафту та газ, якщо Кремль відмовиться від мирних переговорів щодо України. Закон внесли 50 сенаторів. Порівну республіканці, демократи на чолі з Ліндсі Гремом і Річардом Блументалем. Росія – агресор, війна Путіна має закінчитися, заявили чітко вони.